Ей.
Доброго дня, шановні. Вчора Зеленський провів ставку, де ключовими питаннями, які розглядалися під час цього заходу, були енергетика, тобто захист енергетики, та фронт, тобто ситуація на фронті. Але замість цих двох питань він мав провести одне засідання, де мав розглянути питання корупції режиму Зеленського. І це питання в себе включало і ті схеми, які були застосовані режимом Зеленським при пограбуванні захисних споруд нашої енергосистеми. Ми згадаємо Кирил Тимошенко, потім Мустафа Наєм, потім ще якісь е, підари, типу, блядь, Міндіча, які розграбовували все, що пов'язано з енергетикою, все, що пов'язано з інфраструктурними проектами, з відкатом до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, а деякі е, взагалі не мали жодної фізичної реалізації, тобто всі були гроші списані в офшори, тобто вкрадені. Оце так працює режим Зеленського. По-друге, фронт. Ми розуміємо, скільки було вкрадено на закупівлях. Ми знаємо скандали з яйцями по сімнадцять. Ми знаємо бронежилети, ми знаємо браковані міни, ми знаємо снаряди вдвічі з завишеною ціною. Тобто, замість цих двох питань Зеленський міг провести одне – зібрати свою банду і сказати, щоб вони менше пиздили грошей. І саме це врятувало і енергетику, і фронт. Тому всім гарного дня, а Зеленському треба правильно форми-, формиру-, формувати питання для публічних заходів та для таких нарад, як він провів учора. Просто не піздіть гроші, і все буде добре і з захистом, і з фронтом.